12 тисяч кілометрів на лічильнику та 22 кулі в автомобілі. Такою видалась поїздка прикарпатців, що везли в зону АТО гуманітарну допомогу нашим бійцям. Сміливців це не налякало. До кінця тижня планують знову їхати на схід. Як це – народитися у сорочці, розповіли Ользі Гереджук.
Священники з Коломийщини, отець Василь та отець Михайло в зону антитерористичної операції поїхали, незважаючи на свій духовний сан. Кажуть, що не можуть сидіти спокійно вдома, коли в державі війна.
А хто поїде, як не ми? Ми. Просто серце кров'ю наливається. Як сидіти без діла. Вони гинуть, а ми сидимо тут.
Сьогодні ми не поїдемо воювати туди, завтра вони приїдуть сюди. Набагато легше воювати там, на чужій території, ніж воювати в Галичині. Ми зрозуміємо одну єдину річ, ми не зможемо дати відсіч, якщо москаль дійде навіть до Києва.
У шестиденній поїздці на схід день 23 липня не забудуть ніколи. Його вважають другим днем народження. Саме тоді їхній автомобіль з гуманітарною допомогою для 5-го Прикарпатського батальйону став мішенню для сепаратистів. Того дня від ворожої кулі загинув Юрій Дудчак із Городенківщини, а вони вижили.
Вилетіла у лобове стекло, і мені впалило вухо, йому шоферу впалила шию. Ця куля йшла прямо в голову йому, спинилася в розі від крісла. Тут багато є куль, 22 кулі по цілій машині. З того боку, з посадки так званої зеленки робив кулемет. Там є великі дирки від кулемета. Ну і з усіх сторін обстріляний повний бус.
Перший набій ми дістали ззаді, тому відступати чи вертатися назад не було можливості. Зато, в всякому разі, було прийнято рішення секундне прориватися вперед. Іншого виходу просто не дано. Коли почався вже такий гарний обстріл, ми їхали трьома бусами. Перший бус прикриття, наші хлопці з правого сектору вступили в бій з сепаратистами. Ми двома бусами почали прориватися. Городенківський бус, де їхав Юра, покійний друг. Вони отримали першу чергу 8 набоїв по лобовому склі, зате і такий поганий результат, де один загиблий, один важко поранений, отримавши 7 на кулю у своє тіло.
Бойовий дух у наших бійців високий, каже отець Михайло. Хлопці потребують як матеріальної, так і моральної підтримки.
Основне, наскільки допомога, яка везли їжу і харчі, ми везли листи від дітей. Воно вартувало проїхати від блокпоста до блокпоста тих 700 чи 800 кілометрів, привезти Батько листа від його дитини. Розумієте, тому що нічого так не підтримує вояка, як дійсно ця допомога і молитва звідси, з дому, молитва дітей, матерів, жінок. Коли всі розказують, що наша армія не оснащена, що армія не має броніків, що армія не має що їсти, не є це правдива інформація. Армія має. Армія забезпечена, перш за все, забезпечують беззаперечно люди, не міністерства, не бюджет. Але військо має їжу, військо має бронежилети, військо не має на даний час одягу, немає однострою, тому що хлопцям дали по одному однострою, вони обдерлися, звичайно, війна є війна. Там зачепила куля, там треба залізти під ту ж саму машину, чи навіть сидячи на блокпосту. Потрібні однострої, потрібні засоби зв'язку, те, що не забезпечує наш бюджет, потрібні тепловізори, потрібні приціли нічного бачення. Нема потреби у перевезенні їжі чи води, тому що, перш за все, там є на місці. Воно дорожче обходиться перевозити їжу звідси, як купляти її там.
Та незважаючи на всі труднощі, отці Василь та Михайло знову планують їхати в небезпечну зону. Жартують, якщо 22 ворожі кулі пішли даремно, то і решта нас не зачеплять. Ольга Гереджук, Сергій Грицак для телеканалу НТК.